Я, Лебеденко Олег, шаурміністр з народу від Шаурмічної партії України Ш П У, хочу звітувати за пророблену роботу. Гроші шаурма бюджету йдуть на корисні справи. Сьогодні в Великодолинському ми проробили велику корисну роботу. Зробили ось такі лавочки, дивіться, де можна зручно їсти шавушечку. Наш народ повинен відпочивати з шаурмою у комфортних та сприятливих умовах. Єднаємося навколо спільної мети. Це все не ще. Ось трактори вже виїжджають на поле робити посів, бо нам потрібен врожай пшеничний. Зараз покажемо вам засіяне поле. Рушаємо. Засіяне поле рапсу з метою досягнення рівня мінімальної зарплати сто п'ятдесят шаурм на місяць. Шаурму у кожну хату. Це все не ще. Ш П У не стоїть на місці. Ми розвиваємо навколишнє середовище. Сьогодні це спеційний наглядовий майданчик. Купив шавушку, приїхав сюди, дивишся на гарний ліман та їш смачну шавушечку. Таким чином відбувається сприяння економічного зростання. Це все не ще.